Шановні жителі Київщини, сьогодні двісті днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. двісті днів, як наша область разом з усією Україною дає відсіч підступному російському окупанту. Я вдячний нашим військовим, завдяки яким у перші місяці війни вдалося звільнити регіон та витіснити російську армію. Я вдячний мешканцям Київщини, які пліч-опліч із військовими робили все можливе і неможливе для порятунку та допомоги співгромадянам. Я вдячний усім, хто кожного дня своїми діями наближає перемогу України. Київська область заплатила величезну ціну. Нам не повернути тисяча триста п'ятдесят шість мирних людей, які загинули від рук окупантів, з них тридцять вісім дітей. На жаль, ця цифра продовжує зростати. У регіоні досі вважаються зниклими двісті сім осіб. Під окупацією перебувала майже половина області. двісті сімдесят населених пунктів постраждали від бойових дій. двадцять шість тисяч об'єктів на Київщині пошкоджено. Це будинки, де жили люди, це освітні заклади, де навчалися наші діти, це медичні установи, де ми лікувалися. Зруйновані або пошкоджені приватні підприємства, культурні та спортивні заклади, критична інфраструктура. Це те, що приніс нам так званий «руський мир». Попри все, ми приймаємо виклики та долаємо труднощі. Ми вчимося жити в нових реаліях, воюючи та відбудовуючи одночасно. Позаду мене Макарів, як і в інших населених пунктах області, тут триває відбудова. Вже відновлений міст. Хоча ще п'ять місяців тому тут йшли бойові дії. Після деокупації одним із ключових завдань для нас стало оперативно та якісне відновлення житлового фонду, транспортної та соціальної інфраструктури. Але це неможливо було б зробити без розмінування територій. На сьогодні рятувальники перевірили всі двісті сімдесят населених пунктів на наявність вибухонебезпечних предметів. У перші місяці ми відновили електрику, водопостачання, газ. Сьогодні ми проводимо також і зв'язок, навіть там, де його не було до повномасштабної війни. Одне з найголовніших та найважчих – це відновлення зруйнованої інфраструктури та житла людей. Спочатку спеціальні комісії задокументували всі пошкодження, і далі ми перейшли до ремонтів. Щоб відбудувати все зруйноване, потрібен час та фінанси. Ми залучаємо кошти державного, обласного та місцевих бюджетів. Вдячним міжнародним партнерам, які допомагають відновити регіон. На сьогодні вже завершені роботи на близько двох тисяч об'єктів. Попередньо до кінця року ми плануємо відновити близько десяти тисяч об'єктів, що постраждали від бойових дій.
Для того, щоб люди, які залишились без домівок, якнайшвидше отримали новий дім, ми розробили дві обласні програми – будівництво нових приватних осель та викупу квартир для сімей. Вже незабаром родини зможуть переїхати в нове житло. В умовах війни ми успішно розпочали навчальний рік. З першого вересня в нас запрацювало п'ятсот сорок вісім шкіл в очному та змішаному форматах. Для підвозу дітей ми закупили сорок автобусів, адже транспортний флот Київщини під час бойових дій залучався до евакуації людей та був пошкоджений. Впевнений, що ми вдало розпочнемо опалювальний сезон. Сьогодні готовність регіону вісімдесят п'ять відсотків. Весь цей час пріоритетним залишаються безпекові питання. Президент України Володимир Зеленський поставив чітке завдання посилювати роботу в цьому напрямку. Разом ми з органами місцевого самоврядування та адміністраціями щодня працюємо над цим. Повертаються жителі, які евакуювалися раніше. Наші тилові міста, що не були в окупації, надають прихисток українцям з інших регіонів, які змушені тікати від війни. Від початку війни область прийняла близько трьохсот тисяч вимушених переселенців. На Київщині також відновлюється життя та бізнес. Працюють і аграрії, які вже зібрали більше мільйону тонн врожаю. Сьогодні всі діють як єдиний організм. Я вдячний кожному, хто в умовах війни тримає свій фронт. Ви герої. Так, завтра буде новий день, і будемо відверті, війна не завершиться на двісті перший день нашого протистояння. Проте ми станемо ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!